Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун. Одразу до головного, до новин з фронту. Минулої доби зафіксовано 15 обстрілів окупантів. З початку цієї доби терористи гатили вже двічі з важкого озброєння. Крім того, і в Донецькій, і в Луганській області було зафіксовано прильоти безпілотних літальних апаратів «Орлан-10» з перетином лінії розмежування. Більше новини, подробиць обстрілів читайте на сайті umn.ua. Ми рухаємося далі, тому що сьогодні рік перемир'я, так званого всеохопного, всеосяжного, безперервного. Я ще не знаю, якими реченнями його можна назвати. Вчора на фронті Дмитро Лиховій правильно зауважив, що наступне перемир'я має вже бути суперперемир'ям. Але, що відомо, за цей рік «Слово і діло» підготували інфографіку велику, зафіксували, що загальна кількість обстрілів 2186, загальна кількість загиблих українських військових 53, а загальна кількість поранених 147. Як бачите, збільшується кількість обстрілів регулярно, зменшення кількості обстрілів також фіксується, наприклад, це було в нас коли? Квітень, травень, червень, так, і ми аналізували це, і оскільки війна в нас окопна, то погодні умови і багато інших умов впливають на кількість обстрілів і на характер цих обстрілів. За останній місяць набагато більше їх стало, відповідно, набагато більше стало загиблих і поранених в тому числі. Ми слідкуємо за цим щодня і щодня звітуємо на сайті umn.ua, а також щотижня у програмі «Фронт» також про це говоримо. Ми вам вдячні за підтримку, це значить, що вам не байдужі ці новини. Якщо ви хочете нас підтримати, тут є кнопка «Donate» у нас на сайті, можете натиснути і побачити всі реквізити необхідні і зручні для вас, можете обрати для того, аби нас підтримати. Рухаємося далі по новинах. На Алеї Героїв Небесної Сотні у Києві чоловік пошкодив клумби. Поліція його затримала, він виявився уроженцем Донецької області, 80-го року народження. Не зміг він пояснити, чому саме це зробив. Ви бачите фото. Отак це виглядає, він просто квіти з клумб повикидав. Власне, отак от виглядає Я навіть не знаю, як цей акт назвати, <laughs> що це, як це можна коментувати. Угода США та Німеччини щодо Північного потоку спонукає Путіна до агресії. МЗС Польщі про це говорить. Міністр закордонних справ Польщі Павел Яблонський заявив, що завершення будівництва Північного потоку – це буде зайва нагода для Путіна поновити свої агресивні дії. Про це пише РБК Україна з посиланням на польське радіо. Він, пан Яблонський, нагадав, що за останні кілька років Московія відповідає серед іншого за початок війни в Україні, переслідування опозиціонерів, вбивство незалежних журналістів тощо. Для нас це все не новина, але, на його думку, завершення будівництва Північного потоку може його провокувати на подальші агресивні дії, а недобудова цього газогону може бути приводом для його стримування. Ну, власне, це думка міністра закордонних справ Польщі. Нагадаю, що Міністерство закордонних справ Польщі, також Міністерство закордонних справ Литви та України робили спільні заяви з приводу завершення будівництва Північного потоку. Угода, про яку йдеться, це все ще є угода про наміри, це ще не підписаний документ, це заява про наміри, що така угода може відбутися. Ми продовжуємо слідкувати за тим, як розгортаються ці події. Більше новин на сайті umn.ua, більше аналітики і розгорнутих розмов на денних випусках Ukrainian Media Network. Ми дякуємо, що ви з нами. Побачимось в ефірі.